Доброго дня, продається Skoda Octavia A7, 2017 рік, кінець випуску, фейсліфтова, в дуже класному стані та в гарній комплектації. По фарбі показую автомобіль в заводській фарбі, я вже перевіряв. Як бачите, немає підкрасів жодних. Я ще покажу дах. Все в допусках. Усі вікна є заводські. Шкода 17-го року. 17-й всюди рік. Ось. Візуально жодних зауважень. Машина дуже гарно виглядає. Під капотом у нас всі болти без ознак якогось втручання. Прошу трохи. Фари також у нас 17-й рік. 17-й рік. Двигун в нас був замінений на 188 тисячах кілометрів, перепрошую, 181 за кордоном комплект ГРМ помпа, а також масла, фільтра, повністю було сервісне обслуговування, ніяких зауважень, там підтікань, що по коробці, що по двигуні, не бачив. Немає. Так, стан салону автомобіля також в дуже гарному стані.
Сидіння пасажира. Місце пасажира. Класний стан. Все, стеля. Без подряпин, без якихось пропалів, в салоні не курили. Все працює. Є такі столики. На задніх сидіннях возили дітей. В багажнику справи такі ж самі. Є шторка. Багажничок в дуже гарному стані. Всі пластики в ідеальному стані. Запасочка нова, повний набір. Тут також у нас болти не відкручувались. Водійська сторона. Пробіг автомобіля 203 599 кілометрів. У нас є круїз-контроль, повний мультируль. Перемикаємо там світло. Запуск автомобіля з кнопки, автомат DSG, навігація вже нова, мультимедіа. Заводиться автомобіль як на холодну, так і на теплу. Дуже гарно. Клімат двохзонний, працює. Старт-стоп, центральний замок. Розхід автомобіля за 3065 км середній 5,4 літра. Також по сервісу. Через 7700 потрібно замінити оливу та фільтри. І пройти інспекційний сервіс. Тут ніяких зауважень, ніяких питань немає. Двигун працює рівно, без сторонніх шумів. Зараз Продемонструю, як працює коробка. Коробка зараз в режимі паркінг. Включається задня передача. Автомобіль їде дозаду. Тут спокійно, без всяких ривків, пинків. Нейтралка, драйв. Також включається передача, відпускаєш гальма, і автомобіль плавненько починає їхати. Не було ніяких зауважень до роботи. Технічно, візуально взагалі автомобіль в прекрасному стані. Спереду є LED оптика, днівні ходові вогні, а також противотуманні фари. Резина у нас Pirelli 19-го року, всі чотири колеса в дуже гарному стані. Диски 16 оригінальні Шкода, також стан тормозних дисків має знос приблизно там, ну, легенько відчувається бортик той. Передні колодки в стані такі відсотків 30 залишку. Задні тормозні диски також мають легенький бортик. І задні колодки у нас нові. Диски, як бачите, всі в гарному стані, легкосплавні. Дуже гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте.